Вас вітає притулок «Дай лапу друже» з міста Запоріжжя. А це наша дівчинка на ім'я Мати. Дівчинка все ще знаходиться на стаціонарі у ветеринарній клініці. Ми продовжуємо її лікування. На жаль, вона все ще не ходить в туалет по-маленькому самостійно. Лікарі їй з цим допомагають. І вже зовсім скоро у дівчинки буде надважлива операція. Операція у Мати буде на задній лапці для того, щоб вона нарешті могла самостійно, нормально пересуватися. Тому ми благаємо вас про допомогу. Вона вже достатньо натерпілась за своє життя. Нам вкрай важлива ваша підтримка та допомога, адже, на жаль, в нашій країні немає нічого безкоштовного і кожного дня. Наші борги збільшуються, нам потрібно їх сплачувати. Ми благаємо вас про підтримку та допомогу для цієї кішечки. Будь ласка, допоможіть їй.